Ну, це був дуже послушний, слухняний хлопчик. Він розвивався, е, вчився добре і розвивався фізично добре. Спочатку його потягнуло на велоспорт. Він займався деякий час велоспортом. Там коло нас була школа спортивна рядом із нашим домом, він там займався. Але потім щось його відвернуло від велоспорту. І з часом він попав у тайський бокс, боксом почав займатися. Маму він дуже зарані по-, е, потеряв. Йому було дев'ять років і три місяці, коли не стало мами. Я виховав його один, тому були стосунки, я йому і маму, і, і тата заміняв. І стосунки були як, як і з мамою, і з татом в одному лиці. Як любий люблячий батько, мені, звісно, цього не хотілося, але він сказав, що якщо не я, то хто? Хто буде захищати мою сім'ю, мою державу, якщо не я, то хто? Привітання було з Днем батька. Запам'ятались мені слова, що, що ми ще проведемо багато часу разом. Але не судилося.
В цьому році, до Дня Героя України у травні місяці, ми відкрили меморіальну дошку пам'яті наших загиблих випускників. Він завершив школу двадцять два роки тому. Це для вчителя доволі таки великий час. Але якщо говорити про учня, то можна сказати, що він був ідеальним учнем. Такого учня хоче, мабуть, кожен вчитель. Саме в цьому класі двадцять два роки назад вчився Віталій Варченко. Я хочу сказати, що це був учень, який ніколи далеко не сидів за партами. Найдальша парта – це була друга. Завжди його очі були приковані і до дошки, і до вчителя, який викладав предмет. Саме в той час, коли тут навчався Віталік, ось тут з'явилася така мобільна шахова дошка. І він з однокласниками на перервах полюбляв грати в шахи.
Очі Віталія мені запам'яталися, хоча пройшло вже двадцять два роки, і зараз у нас дошка пошани наших героїв, і коли я йду до класу, ці очі мене супроводжують, я ще п'ять хвилин просто не можу оговтатися.
Це було на Новий рік. Ми з ним <clears throat> зустрілися в центрі міста, розбалакалися, знайомилися. Ну і так потім. І потім почали своє спілкування. Він був тренером з тайського боксу, тренував як дітей, так і дорослих. А свого часу навіть возив дітей на змагання, дуже багато в них вкладував. У нього була така своя специфічна харизма, такий мотиватор на тренування, можна так сказати. Любив спорт дуже сильно. Я до нього навіть ходила тричі на його е, заняття по тайському боксу, але я сказала або розлучення, або я, <laughs> або я буду спортсменкою. Е, тому двадцять років шлюбу, очевидно, в общем, не зламав він мене на спорт. Він дуже любив подорожувати е, Україною і е, особливо їздити на машині. Ми дуже багато де побували всією родиною. Постійно втрьох ми були скрізь. І в планах було після закінчення війни поїхати машиною до Італії, відвідати Італію. Хлопці хотіли спробувати там піцу, бо вони були, в общем, в місті вони знають, де найкраща у нас піца, де не найкраща. Да, вони все у мене перепробували. Любив гарно поїсти. Це у нього був прям така його ця фішка.
Що ти так бриснув?
Ммм,
Смачно?
прикольно.
Він мене завжди підтримував, і на початку, коли ти стаєш фотографом, то зрозуміло, що дуже великі вкладення в це йде. А, і він ніколи не, не відмовляв мені, коли я казала: ой, а мені потрібен ще отакий об'єктив і отакий об'єктив. Ну, це дуже великі кошти. Ні, він мене завжди підтримував і мотивував. Війна як почалася, він наполіг на тому, щоб ми виїхали з сином. Ми виїхали до Польщі, а він, скориставшись моментом, що мене не було поруч, він пішов в Т Р О Черкаське. А потім мене вистачило лише на місяць, я втекла з Польщі.
І по поверненню тут він отримав повістку і відразу пішов. Я відмовляла, намагалася так, бо спочатку для мене це був шок, це був страх, але він, якщо прийняв рішення, то він уже прийняв рішення. Так як він тайський бокс він викладав, да, то у нього був позивний таєць. Останні два тижні перед його загибеллю ми тільки переписувалися. Я не чула його голосу. Залишився тренером, того що останні його слова були це ті, щоб я більше ходила, гуляла. Його настанова була як мінімум п'ять кілометрів пішки, щоб упорядковувати свої думки. Я не знаю чого, але, напевно, вже якось тоді я вже щось, може, відчувала, того що розуміла, що потрібна така фотосесія. Мене дуже сильно а, емоційно витягують з цієї прірви а, саме фотографії і саме е, відео на телефоні, е, якісь голосові повідомлення. Ти постійно їх переслуховуєш і чуєш е, голос, е, бачиш його.
Привіт, фунтики. Бачите, який я бородатий. М. Люблю вас.
Я навіть відчула, напевно, бо я тоді його попросила, щоб він із сином побалакав, бо якось так не получалося. У них був, була така точка там, де вони були, що дуже поганий зв'язок був. Просто він побалакав з сином, дав йому настанови на життя. Е, да, син, велика заслуга мого чоловіка, того що син дуже виважено до цього поставився, бо він неоднократно з ним, з ним проводив розмову з цього приводу, і син взагалі, я, ну, я дуже сильно розклеїлася і досі збираю себе по шматочкам, а він прям... Його слова, те, що він пишається батьком, і який він, і він все розуміє. Що сказав мені син? Ну це ж війна, ти ж розумієш, що таке могло статися. Да. Ну, тобто це повністю виховання мого чоловіка.
Його я пригадую добрим, завжди мене підтримував у всьому, все, все, що я починав. Завжди мотивував мене займатися спортом, хоча це й не дуже виходило. М, Харизматичним, навчив мене жартувати і сарказму дуже доброму. Ми часто намагалися подорожувати, поки ще був мирний час.
В день, як мені позвонили, сказали за його загибель, і я їхала в воєнкомат, і мені прям прийшло це, те, що ми хотіли брати собаку разом, це він вибрав цю породу. Ось, але ніяк ми не могли визначитися з, з ім'ям, і от воно мені тоді вже тоді так прийшло.
Добре, да, добре, добре, Серега. Раз, два, три, прийняв і відповів. Да. Бодя ручки, бач, боковий чуть не зловив.
Віталік тренував е, в цій частині залу, завжди включав дуже таку атмосферну музику, там дев'яності чи якісь хіти. І ми в цій частині, тренуючись, е, відчували їхню, їхню атмосферу, їхню веселість. Е, Завжди е, круто було, коли Віталік в залі. Ну, це якась така і опора, і, і радість.
Найбільше пам'ятається, от в його таке було своєрідне почуття гумору. Ну, він е, так толерантно завжди е, знущався, скажімо, або не знущався, а кепкував з хлопців, які трішки десь фізично розвинуті слабо. Він був як енциклопедія жива, ходяча. Тобто практично в будь-якому питанні там, з бойового мистецтва, яке е, йому задаєш, він мав на нього величезну відповідь, вичерпну.
Витривалість, да. От він, скажімо, не був молодий, але давав фору молодим. Ті, які, в яких була задишка, то в нього її не було.
Він завжди посміхався, дуже багато шуткував. А, але коли б ну, розмова заходила за тренування або на тренування, був дуже, як сказати, не то що суворим, а дуже серйозним і вимогливим.
Кожен раз, коли був тут в Черкасах вдома, вибирав для нас там якісь годинку-дві, щоб прийти в зал і просто потренуватися.
Він завжди був людиною трудовою, він ніколи не зупинявся, та він цим жив, йому це подобалось. І, скажімо, ми разом з ним переходили із зала в зал, ми змінили, мабуть, п'ять залів. Віталій був щирою людиною, був справжнім, іронічно мотивував, але ця іронія, вона була все одно жартівлива, і всі його сприймали більше як мотивацію.
Это был не просто тренер в зале, это был еще наставник по жизни, организатор, который организовывал нам множество-множество приятных моментов, которые мы сейчас все помним и будем вспоминать. Это был лучик света в темном туннеле.
Знаю Виталя, вспоминаю его искренность, светлость, чистоту мысли, м, отсутствие каких-то камней за спиной. То есть он мне дал понять, что я что-то могу.
Коли тренувались індивідуально, ми могли потренуватися, приїхати сюди поснідати, потім поспілкуватися. Ми там їхали далі по своїм справам, він їхав далі людей тренувати. Коли згадуєш про нього, завжди посмішка на обличчі.
Він взагалі. Да.
От він міг створити таку атмосферу, в якій було комфортно і дітям, і дорослим, і дівчатам, і без різниці, хто це був. Тобто він, він цим горів, дуже багато він вкладав в дітей, по-перше, і власного часу, і власних коштів, возив їх на, три, на будь-які змагання. Завдяки йому діти ставали не просто більш впевненими в собі, не, не просто більш фізично розвиненими, а в них вже була вкладена певна філософія завдяки йому. Якщо, наприклад, у когось стосовно там маленької, великої травми, він все знав, він міг там і банки поставити, і все, він цікавився всім.
Можу сказати про нього як про дуже чудову людину, яка дуже великий вклад у спорт в Черкасах зробила, і взагалі він був дуже приємною людиною для спілкування, врівноваженою.
Я був вдома, це був ранок, десь коло дев'ятої години ранку. Подзвонив телефон, незнайомий номер. Я підняв трубку. Це був командир із його військової частини. Сообщив, що Що ваш син загинув при виконанні бойового завдання. Ну, в мене, звісно, істерика була, я не зміг нічого більше говорити, питати. Це був удар. Удар ниже пояса.
Е, Це був понеділок, дуже сонячний день. У нас день розпочинався з того, що як тільки я прокидалася, я зразу писала «Добрий ранок», і у нас починалася переписка. І я написала, як завжди, «Добрий ранок», але відповіді не було. Я відправила сина до школи, і буквально о восьмій сорок мені зателефонував чоловік, я взагалі без задньої мислі, і він починає мені казати, що, що ваш чоловік загинув. Ну, я цю, цю інформацію не сприйняла взагалі. Я його переконувала, що ви помиляєтесь, що такого не може бути. Була істерика, було дуже боляче, дуже, дуже, дуже голосно кричала.
Коли я побачила про Віталіка, і я, я намагалася думати, що це не той Віталь, Віталік, але тому я, звичайно, дуже його часто згадую і, ну, уходять самі найкращі.
Герої не вмирають.